Всім привіт! Давайте турнірити. Оборона без змін. Так, я можу лише один раз програти. Якщо я завтра, зараз швидко програю, ну це швидше за все, <laughs> що воно так і буде, потім піде на лігу. Ну, хоч щось. Блін, можна було когось полегше. Цей синій буде диспелити мені посилення. Це дуже погано. Прям капець як погано. Що з тобою робити? Як би тебе оце прибрати? Я маю три по три поки що. Я пропоную це збирати. Поки я маю таку можливість. Та бабуля, от вона прям капець яка погана. Було б ідеально її прибити і центр. Ну, це залежить від гудрона. Ух ти, вбили. Шикарно, мені сподобалось, дякую. І лімонвода. Та, ідеально. Тепер Локі би зарядити. Що ти робиш, а ну-ка? Так, ну можна його скопіювати, б'є багато. Ну і цей б'є багато. Зараз побачимо, як, наскільки він б'є. Ще й не в контру. Ну за що? Так, ця контра у вас буде висіти три ходи. Де сходити нейтрально три ходи? Не знаю. Один, два. Ну і все. Тільки би без комбо. Так, пане, давай тебе скопіюємо. Що ти мені скажеш? Ну, таке. Але би до нього ще інших би отримати. Так, я бачу, зараз я дуже зарані розслабилася. Зараз Людвіг в мене диви, якраз так чітко в Людвіга. Що перший раз ультанули, що в другий раз. Так, я можу зробити трійку під тою совою, але не хочу. Мені би це зробити десь нейтрально. Бо я бачу, зараз я їх буду заряджати тут кожен хід. А це взагалі не каю. Блін, все одно ж летить в контружну. Пу-пу-пум.
Ну, давай, фіолет. Багато хочу. Давай тебе тепер скопіюємо. Ну, нормально. Може бути. У мене Сенія витримала. Як? Я не знаю. Я думала, її давним-давно приб'ю тичкою, але вона щось там стояла така вся непереможна. Так, що ти робиш? Контра буде. Пу-пу-пу. Фіговато. Чим диспелити? В кого є які думки? В мене нема. Ну, пішли. <laughs> Тут єдине мені, мені пощастить, лише якщо я зможу голдрона раніше зарядити. Ні, не зможу. Червоних багато. Червоні мені якраз в тему. У мене дуже багато червоних в команді. Ще одну можна трійку зробити, да? Роз'їхалася. Ну, зарядимо гестальта. Я прям як Ванга, їй-богу. Я думала, йому не вистачить, але йому вистачило. Комбо. Все змінило комбо. Я так бачу, що зараз я піду на, як вона називається? На лігу. Фіолетами далі не пахне. Бачу, ситуація дуже така радісна, позитивна, що схоже на те, як це було сьогодні на війні. Я думала, сьогодні я там їжачка народжу, якщо чесно. Там тоді мені треба буде її пізніше склеїти, бо я її била на протязі багатьох годин. Вона в мене там вся така кусками-кусками. Добивайте мене. Та піду я на лігу. Витягнути я тут ніяк не зможу вже. Хоч є заряд Локі, ну а що він мені дасть? Зараз ті будуть бити. Морквинок собі зробити хіба і то. Теж не варіант. Угу. Так що, коли я за ту війну згадаю, якщо я за неї не провтикаю, то я її скльопаю. І все буде окей. Але це мені треба, щоб хтось мені дав чарівний пендель під зад, і я за то не забула. Так, нулик. Ну що, пішли на лігу. Чотири атаки я сьогодні не била. Що моя тут оборона каже? Оборона прям ідеально стоїть. Що буде в атаках?
Річард. Фігово. Річард — це фігово. Ця ніби робить заборону на посилення, так? Яд. Фігово. Хто знає, чи я зможу раніше зарядити того зеленого свого. Я бачу, така якась стала пофістка в цій грі. Нічого не думаю, не придумаю, ніде нічого не взагалі не. не... Ой, коротше, ви поняли. Що це таке? Один хід, в мене тут вже комбо ікс дев'ять. Вже всі майже дохлі. <laughs> Мені, в принципі, кайфово, мені сподобалось. <laughs> Але тут дуже підозріло все-таки. Так, я пропоную зробити собі жирного мегаміньйона, щоб він все-таки гарно бив. Доміція з ухилянням вже ні, це дуже добре. Так, панянко, вистачило тобі чи ні? Все, цю добили. Ну, тут ідеально, класно, супер. Мені сподобалось. Перший бій і такий кайф. Так, все, є. З них ніхто навіть не ультанув. Далі. Угу. Тут не буде так легко, тут будуть міньйони. Але два лікаря. Що той вовк робить? Б'є ж він, так? Да, б'є. Так, що в мене тут є? Два по три фіолета поки що. І зелені є. Угу, угу. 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 Ну, цього я не зможу зарядити на Людвіга. Поганувато. І зелених мало для того, щоб зробити собі захист. Блін. І фіолетових нема. Ну, може, комбо чарівне? Ні. Це в мене, може, Абакан буде? Ні, не буде. Чому не зарядився? Чому не зарядився Абакан? Хто мені скаже? Думала, зарядиться.
Блін, фігово. Ситуація поганувата. Тут, як на мене, в цій лігі не так. Плюс в тому, що не треба робити викуп. Тому що зараз буде програш. <laughs> Блін, пасивна команда. <laughs> Я не можу зарядити. Блін, комбо не те летить. Зараз ми просто умремо на у цьому травлінні шикарному. Ну, рубрика хоч не в нуль. Все, цих всіх подобивали. Шкода. Ну, дуже травління шикарне. Прям капець. Цього не змогла зарядити вчасно. О, приїхали фіолети. Помітили коли? Правильно, тоді, коли воно вже й нафіг не треба. От тоді приїхали фіолети. Це взагалі, ну просто, ну, це настільки обідно, це такий маразм. Зараз і Людвіга мені вб'ють. Зараз міньйони будуть. І один оцей чудик не витягне. Усе. Це якби лишилися ударники, ще можна було би подумати. А так, що він тут зробить? Нічого. Ну, там розгон по мані мають бешений. Хоча б цього в протиколір винести, ну не ніяк. Ех. Я так думала, тут буде, ото розслабилася зарані, думала, тут буде легко. Дум, ну, типу, тут, що все вийде просто, але ні. <laughs> В мене і просто не буває. Ну, складись, Фіолет. Та ні. Для чого? Угу. Угу. Ну, хоча б так. Це вже добре. Панянко. Якби хоча б, ну хоч одного йди, хоч хтось в мене з ударників лишився. <laughs> А так, що тут мені, наприклад, щоб виграти, очікувати підвищену шкоду? Така, щоб була на ікс двісті. Ні, навіть да, більше треба. Тоді, можливо, там у мене які є шанси. Ну, а так, я не пам'ятаю, якщо я зараз втічу, мені очки зарахують чи ні?
Тому що ця думка мені не дає життя спокійного. Я от сижу і думаю, чи можна тут тікати, чи ні, бо я не пам'ятаю, якщо чесно. Там у них вже такий овер. Фіолети закінчилися. Навіть цей мені мега-міньйон мене зовсім не, не рятує. Блін, якби я пам'ятала, чи можна тікати, я вже давно би закінчила ці тортури. А так не пам'ятаю. Думаю, зараз я оце скільки мучилася, я втічу і мені нічого не зарахують. В цій такі, такі ряди, а ХП у них, о, та, тисяча триста. Це прям прикол. Лиша, лишилися пасивні проти пасивного. Вчасно приїхали фіолети. Так, добре, зараз ризикну. Ні, таки зарахували. Де моя пам'ять? Так, тут не можна йти фіолетами, тому що є Кснольфот. Але правила це не для мене. <laughs> Пішли фіолетами. Мені дуже часто говорять за те, що я нелогічно граю. Я взагалі граю не так, як треба, все неправильно. Але от, ну, це може здаватись дуже дивно, але <laughs> я трохи не з тих людей, які думають, що якщо це гра, то тут треба прямо от викладатися, бути таким задротом. Для мене ця гра просто як гра. Я не бачу тут сенсу прям так думати, що правильно, що неправильно. Тому що треба саме перше кайфувати, будь-від чого. Ну, звичайно, в розумних цілях все, але, але треба. Де моє? Ще моя трієчка, яка... А, є. Зараз вішкару тут мені вгатить. У мене буде Людвіг, це вже дуже добре. Ну, я не скажу, що вішкару щось там дало від того, що він на контру вдарив. Дуже слабо, дуже мало. Так.
Що я можу сказати? Треба мені е, лікуватися. Там трійка буде, ну трійки мало. І ще в цьому моменті мене дуже дратує те, що постійно кидається сповільнення мани. Оці маги, а просто капець як турбує воно, тому що воно не знімається, воно просто стакається. Хто ще відродився? Ну, нормальний гати. Капець. Все, просто вже мені добив люди. Хелп, рятуйте, мене вже око сіпається, ото відлікував. Якби той не відродився, було би цікаві. Дивись, знову відродився. Ну, трешатіна яка. Так. У мене три кристали, які на вибір. Нехай буде жовтий. Оце я рахую, у мене два жовтих було. Просто то називається вечір. Я втомилася. У мене вже очі дивляться в різні сторони. Ну, це не жарти, це просто капець. Це дійсно в різні сторони. І це я вже, я вже хочу на відпочинок. Так. Що я вам можу сказати? У мене тих паразитів на мені, як на бродячій собаці бліг. Треба з цим щось робити. Ми по тому так мало вдарили по тій скрині. Зараз, що саме обідно, зриваю я будь-який кристал, летить комбо. І знову ця хрінь заряджається. І буде воно мені тут когось вбивати. І тепер ще треба чекати. Ще й вбило Сенію. Ну, що могло, могло бути ще гірше, ніж отак? <laughs> Капець, фіолети полетіли даремно. Зараз мені Гулдрон вмре. І я лишуся тут з одним чахлим абаканом, який нічого не може тут зробити. Так, сьогодні щось день іде не в ту сторону. Відлікуватися чи що? Так. Абакан, одна надія на тебе. На, на контру, чи я не знаю на що. Лишається молитися.
Так, зараз зарядити Абакана. Хоча б той мегаміньйон б'є, вже якийсь плюс. Ну, треш, воно відроджується. Таке відчуття, ніби це як регулярка. Настільки це все шикарно працює в них. В мене так не працює. Так, один бій. Блін, Мунбел. Зараз буде тут мені триста п'ятдесят штук міньйонів, яких, звичайно, я пробити не зможу, тому що в мене тупо жовте поле. Що це за знущання <laughs> сьогодні з мене? І, звичайно ж, Фіолет не приїжджає. Чи може приїде? Приїхав. Дякую. Хоч якийсь плюс. Ну, нехай так вийде, потім ще би знайти десь. Угу. Буде зелений. Ну, я б не сказала, що мені прям дуже треба зелений, я хочу фіолет. До професорші я не встигаю? Ні, встигла. Цей не... А, в мене цей не зарядився через цей токсин грюбаний. Ну, типу, все одно вдарим, бо вона в овер йде, так що тут бий не бий. Просто, щоб в мене контра була проти Октруса. Так, далі в кого? Ну, нехай сюди. Отримати якби Людвіга, щоб мені не так страшно було. Так, добре. Сінія погнала. Ну, поле, я не скажу, що шикарне. Якесь таке. Все не те, що мені треба. Угу. Але тут, бачу, буде успіх. Це вже добре. Хоч десь. Панянко, що ти така жирна? Все, є, тут вийшло. Ну, що можу сказати? Маю другий розбив я в цій лізі. Та, другий. Ну, як на мене, це ще дуже добре. Оборона тримає раунд, це ще тут нічого не цей. Господи, не туди. Ну, що можу сказати? Якщо чесно, коли я виставляла цю оборону, я не думала, що вона щось буде там ще тримати. Як вона тримає? Я не знаю. От взагалі. А по турнір, по рейтингу я де буду? Я буду в самому кінці. <laughs> Побачимо, що воно буде. Звичайно, нагорода буде фігня. Значить, будемо бити лігу. Все, всім дало камня, всім пока-пока.